Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак прибув до Києва. Передбачається, що він оголосить про надання Україні два з половиною мільярда фунтів. Про це британський прем'єр повідомив у соцмережі X. Цитуємо: «Я в Україні, щоб передати просте послання. Наша підтримка не може і не буде слабшати. Звертаюсь до усіх українців. Британія з вами стільки, скільки буде потрібно». Сунак також опублікував фото з української столиці. Повідомляють, що у Києві британський прем'єр оголосить про надання Україні два з половиною мільярда фунтів військової підтримки протягом наступного фінансового року. Пакет допомоги, передбачений на наступний фінансовий рік, який стартує у квітні, включатиме ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Близько двохсот мільйонів фунтів стерлінгів буде витрачено на безпілотники, зокрема розвідувальні, ударні та морські дрони дальньої дії. Це буде найбільша поставка безпілотників в Україну з будь-якої країни.